Вивчаємо кольори. Відеоролик для найменших. Мета цієї гри – вчити знаходити предмети за зразком і назвою, формувати вміння співвідносити предмети з кольором, розвивати увагу, пам'ять, мислення та сенсорну сферу дітей, сприяти розвитку пізнавальної діяльності. Знайди предмети фіолетового кольору, назви їх і обведи пальчиком. Знайди предмет зеленого кольору і обведи пальчиком. Знайди предмети помаранчевого кольору. Знайди предмети блакитного кольору. Знайди предмети жовтого кольору. Знайди предмети червоного кольору. Знайди предмети синього кольору. Знайди предмети рожевого кольору.
Маленькі розумнички. Дякую за увагу!